Друзі, всім привіт! У нас нове поповнення Audi 50 модель 2020 року з Німеччини. Машинка в такому крутому кольорі. Машинка вся в рідній фарбі на таких крутих кованих дисках. Машинка у нас з Німеччини, офіційна, лізингована, тобто вона офіційно стає на гарантію в Україні. Якщо я не помиляюсь, гарантія на батарейку від Audi йде 8 років, на приводи йде від 2 до 4 років, якщо людина брала розширену гарантію. Як на мене, це один з самих-самих красивіших кольорів Audi. Звичайно, тепер немає сонця, він виглядає більш так тьмяно, але повірте мені, ця машина на сонці виглядає прям божественно. Це один з самих моїх любимих кольорів від Audi. Машинка у нас з доп. Опції має зарядку з двох сторін, з лівої і з правої сторони, заводське тонування, безключовий доступ, підсвітка порогів. Машинка має у нас салон з алькантари з подушечками, чотиризонний клімат-контроль, зараз покажу. Тобто комфортні умови як для передніх, так і для задніх пасажирів. З доп. Опцій у нас йде адаптивний круїз-контроль, системи безпеки, автоматичні зеркала, які складаються, системи безпеки у місті, підрулюючий адаптивний круїз, автоматичне паркування, амбієнтна підсвітка салону, навігація, карти, інтернет на ній є. В принципі, <clears throat> хороша машинка за свої кошти. Пробіг у нас під 30 тисяч. Якщо вас цікавить, звертайтесь, з радістю допоможемо або підберемо інший автомобіль.